Номер 865. Відстань між двома пунктами 1456 кілометрів. Із цих пунктів одночасно назустріч один одному виїхали два автобуси. Яка відстань буде між автобусами на той час, коли перший проїде 3 вісім, а другий 7, 2 сьомих усієї відстані? Малюємо схему. Під лінієчку. Акуратно. Так, назустріч один одному, значить, це перший. Перший, хто там 65? Автобус, другий автобус. Назустріч один одному виїхали. Відстань між двома пунктами 1456 кілометрів. Із цих пунктів одночасно так виїхали два автобуси. Яка відстань буде між автобусами на той час, коли перший приїде 3,8, С1 дорівнює 3 восьмих він проїхав, а С2 дорівнює 2 сьомих усієї відстані. Ну, ось десь приблизно вони проїхали і запитується, яка буде між ними відстань. Так, перша дія. Ми по черзі дізнаємось, скільки проїхав перший автобус, скільки другий. Потім складемо ці відстані і від загальної відстані віднімемо відстані, які проїхали ці два автобуси. Перша дія. 3 восьмих ми знаходимо від 1456. Для цього ми 1456 ділимо на 8 і множимо на 3. 1456 поділити на 8. В часті буде 14, 5, 6, 3 цифри, трицифрове число. 14 поділити на 8 буде 1. 14 мінус 8 буде 6. Вносимо п'ятірку. Беремо по 8. 8 помножити на 8 – 64. 65 мінус 64 буде 1. Вносимо 6. 16 поділити на 8 буде 2. 16 мінус 16 буде 0. І тепер 182 ми множимо на 3. Буде 6, 24, 5. 546 в дужечках кілометрів. Це Приїхав перший автобус. Друга дія. Так само знаходимо, яку відстань проїхав другий автобус. 1456 ми ділимо на 7 і множимо на 2, дорівнює. 1456 поділити на 7. 2 мінус 14 буде 0, зносимо п'ятірку. 5 поділити на 7 не можемо, 0 пишемо. І 56 ділимо на 7 буде 8. 7 на 8 – 56. 56 мінус 56 – 0 дорівнює. Ага, ще нам треба 208 помножити на 2. Це буде 16 і 4. 416 в дужечках кілометрів, це С2. Третя дія. Ми можемо дізнатись тепер, скільки перший і другий автобус проїхали разом. Ми 546 додаємо 416. Буде 12, 5, 6, 9. 962 кілометри. Це в нас відстань першої і другого автобуса. Тепер ми можемо дізнатися, яка відстань між ними, коли вони проїхали свої відстані. Для цього ми від 1456 віднімемо 962, буде 4, 15 мінус 6 – 9, 13 мінус 9 – 4, і тут у нас уже 0. 494 кілометри. Пояснення не пишемо, остання дія. Запишемо вираз, але десь я його запишу тут, бо там місця немає. Так, 1456 мінус, відкриваємо дужки, 1456 поділити на 8, помножити на 3, додати 1456 поділити на 7, помножити на 2. Ну, можна поставити ці дужки ще одні, щоб уже дії були в тому порядку. Дорівнює 494 в дужечках кілометр. Відповідь. Відповідь. Яка відстань буде між автобусами на той час, коли вони проїдуть свої відстані? 494 кілометри буде між автобусами. Все.